Згадати молоді роки та початок своєї співочої діяльності днями вирішив знаний український артист Олег Скрипка і подався до школи з надважливою місією суддівства у дитячому змаганні з хорового виконання патріотичних пісень.
Я пам'ятаю самодіяльність в моїй школі. Дуже-дуже цікава річ. Я співав в хорі, я був солістом шкільного хору, і ми співали пісню Софії Ротару. І вона була моя дуже, ну, найулюбленіша пісня. І моя взагалі музична діяльність почалася зі школи, з шкільного хору.
Звісно ж, привабив Скрипку не лише спів юних талантів, а благородна мета заходу.
Кожна поважна школа має мати певні такі показники своєї успішності. Безумовно, сама атмосфера, сама наша ситуація в країні нас підвела до думки, що ми не повинні осторонь лишитися.
Тож і влаштувало керівництво закладу таку подію масштабну, аби школяри до ситуації в Україні байдужими не лишалися. Ну як тут юним патріотам ідеєю не перейнятися було?
Это очень интересно было. Мы стали дружнее, это сплотило нас, что-то узнали нового друг о друге.
Вот сейчас то, что, ну, происходит в Украине, ну, конечно, все с переживанием это относятся. И как бы в песне нашей мы пели весело, как бы поддерживали наших воинов.
Мы все живые люди и видим, что происходит вокруг нас. И этим и сказывается репертуар, который был выбран сегодня на концерт.
Я бачу, що і вчителі, ну, я не знаю, хто аранжування робив, постановка, тобто все зроблено досить професійно. І воно, в принципі, навіть на рівні тому, в якому я працюю, приймаю участь на рівні державному, досить непогано виглядає.
Такої оцінки від звиклого до сцени Скрипки школярі, звісно, почути й не сподівалися. Більше того, уявити собі не могли навіть, що їхні таланти зірка такої величини судитиме.
Когда узнали, что Скрипка в нашу школу, все, безусловно, обрадовались, захотели еще больше петь, старались, репетировали.
Кажуть, як новачкам везе. В нас була внутрішня така ідея. Потім одна мама просто взяла, передзвонила в офіс до Скрипки і їй не відмовили.
Ну, я, по-перше, люблю різні авантюри, а по-друге, не знаю, мені цікаво. Тим паче зараз я зроблю невеличку користь, допомогу нашій армії. Це сітку, захисну сітку роблять учні, волонтери. От я зараз привезу пару клаптиків до сітки. І сподіваюся, що Ця сітка врятує життя нашим захисникам.
І нехай воно лише краплею у морі видається, головне, аби діти не зневірились у такі складні для батьківщини часи.
Не з книжок, не з кінофільмів, не з переказів дітей. Діти чують цю інформацію, вони є безпосередніми учасниками історичних подій. У нас є діти, чиї батьки є в зоні операції. У нас є діти, які починають плакати, коли ми розказуємо про донецькі події. І я тоді була, наприклад, дуже здивована. Я не можу цим не розказувати, тому що вони повинні через себе пропустити, так само, як і пісню патріотичну заспівати. А ті діти починають плакати, бо вона, ну, дівчинка в 11 класі, на мене дивиться, і от очі наповнюються слізьми, а вона жила під Донецьким аеропортом. Розумієте, такий катарсис відбувається як в тих і в тих. І я її ясно перепросила, кажу: "Веронічка, вибач, я не можу їм не розказати, допоможи мені". І вона, ну, тобто це боляче спостерігати.
Ну, цей конкурс взагалі він присвячений Україні, дуже патріотичний. Тобто він в резонансі з тим, що відбувається зараз в країні. Те, що діти приймають участь в таких змаганнях, це їх мотивує.
Сейчас в Украине такая сложная ситуация, то есть люди в растерянности. И вот мы, дети, мы даем им это намерение, то, что все равно надежда есть, и что, как говорится, Украина не впаде на коліна, то есть ни перед кем, а если только упадет, то только перед Богом.
А от де, коли і для кого Олег Скрипка збирається особисто гімн України заспівати, дивіться вже завтра, ексклюзивно у Шоуманії.